Ти вас лі ку поїв
Поїв.
цукерки? Спитала
Перейшли пальчиком вниз.
мама за гуги
Г. Ля.
ля пи
Загля. Ну.
ну в ш у
В. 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 А.
ва з зу
Зо. Зо. Ва. З. О. Зоч.
чи ку.
Вазочку. Це ти, Василько, поїв цукерки? Спитала мама, заглянувши в вазочку. Вона заглянула, а там немає цукерок. Машенька продовжує.
Ні, не я, де ж вони подівались? Хто б
Поділися.
поділись, хто б по хіба повтікали, але ж у них ніжок немає.
Хі-хі-хі-хі. Хі. Стоп. Угу. Вона говорить, це ти, Василько, з'їв? Василько відповідає, ні, не я. Мама каже, а де ж вони подівались? Хіба вони повтікали самі? Куди вони ділися? Так? Спускаємо, будь ласка, вниз, вниз, вниз пальчик, вниз. Давай, Ярік.
А, Мо, Зе, Ви, Роси, Ли, Ні, Ж, К.
А може виросли ніжки?
За, Си, Мі, Я, В, Сі, К, Ся, Тако.
Ся. А може виросли ніжки? Засміявся тато. Давай до кінця. П, Р, А.
П, Ро, Ой, Пра, Ви, Да, Ж, Ва, С,
Пра. Василь.
Васиньку.
Ку. Правда ж, Васильку? Може, все ж таки в них виросли ніжки? Так. Одну секунду. Угу. Лера.
А, Во, А,
У, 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 В. Ой, ой, вибач, ми пропустили ось тут. Ось тут. У.
У, Г, К, Н, Ну, В, Ва,
У. К. Ну, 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 ну. К, ну.
Л. Ко.
Ко та й подався
Та. Й. Подався. У. Ля.
гуляти.
Ти. Та й подався гуляти. Фрося. Вниз. А.
А. У.
В. Е.
В. Ч. Л.
А увечері.
Ввечері.
К. О.
Та.
К. О.
К. К. О. Ко. Татко.
Ні, не татко, Фрося. К. О.
К.
Ко.
О.
Л. И. Ли.
Л.
Коли.
Л. Тато.
Тато.
В.
П. Р.
Верм.
И.
Прийшов.
Є. При.
Їх. Шо. Прийшов з, з роботи.
З. Ва.
Ва.
С. И.
Си.
Л.
Ко.
Василько.
Ко.
П. О.
Побіжав.
Побіг. Й. О. Й. О.
Тривогу.
Йо.
Йо.
М.
В.
М.
Його зустрічати.
Нет. Фрося. Й. О. Йо.
Йо.
М. У. Му.
Му.
Йому.
Йому.
На.
На.
З.
Зу.
Зус. Т.
Встрічу.
Річ. Назустріч. Побіг йому назустріч. Спускаємо пальчик вниз.